Пані Наталія вперше в Ірпені із особливого приводу. Вона одна із чотирьох лауреатів літературної премії Ірпеня за 2021 рік. Викладачка математики, письменниця із Запоріжжя перемогла у номінації "Література для дітей" за збірку казок "Сирні історії родини Пармезанів". Подяку та 100 тисяч гривень отримала разом із героєм своєї збірки Мишеням Пармезанчиком.
Конкурс стартував ще до війни, тобто це був 2021 рік, подавалась, звісно, не очікувала, тобто це було неочікувано, приємно.
Таким же сюрпризом перемога стала і для інших лауреатів. Вчителька української мови і літератури, письменниця із Первомайська Людмила Гончарова – переможниця у номінації «За вже видані книги українських авторів» за книгу «Записки мандрівниці».
Насправді я дуже здивувалася, дізнавшись, що стала лауреаткою. І мені дуже приємно бути сьогодні в Ірпені, тому що я розумію, що це місто стало фактично щитом для Києва, для нашої столиці, і це дуже багато значить.
Поет із Харкова Олександр Литвиненко переміг у номінації "Поезія" за поетичну збірку «Зомбілопілля».
Дуже не вистачає якихось таких от заходів, в яких можна принаймні побачитися, зустрітися і відчути оце от якусь пульсацію маленьких міст, великих міст, які спілкуються між собою, і щось відбувається, рухається вперед.
І четвертий лауреат – кандидат фізико-математичних наук, письменник із Києва Володимир Митус. Переміг у номінації "Проза" за історичний роман «Мамай» та соціальний роман «Ципа».
Літературна премія Ірпеня – це світле майбутнє нашої літератури. Не бійтесь, присилайте свої твори. З власного досвіду вам можу сказати, що тут будуть оцінювати саме ваші твори, а не вас. І якщо ви дійсно зуміли створити шедевр, він не залишиться непоміченим.
Літературна премія Ірпеня – щорічна найбільша всеукраїнська премія у галузі літератури, заснована у 2020 році. Її заснували Товариство відважних та Інвестиційна рада Ірпеня.
Все, що стосується української мови, української літератури, всього українського, так, воно не має стати популярним і трендовим тільки тому, що зараз війна, а воно має стати основою нашого майбутнього життя на десятки, сотні років беззаперечно і безапеляційно. Чим більше таких людей, тим більше буде премій, тим більше буде у нас бажання в це організаційно, фінансово, творчо вкладатися. Тому дякую вам за те, що вам не все одно.
Нагородження переможців за 2021 рік – важливий крок у відновленні традиції вручення престижної літературної нагороди, бо у минулому році засновники премії витрачали кошти на захист Ірпеня.
На сьогодні дуже потужно допомагають з відновленням і дуже потужно допомогли з захистом міста Ірпеня своєю фінансовою допомогою, волонтерською допомогою і організацією бізнесу долучитися, показати приклад, в принципі, всій Київщині, як потрібно захищати Місто таке, місто європейське.
Загалом на конкурс було надіслано 260 творів. Журі зізнаються, обрати серед них тільки чотири було дуже складно.
Ці люди, вони пролопатили таку гору літератури. І я від себе просто дякую. Дякую ще раз організаторам за цей величезний, ну, тягар, який вони взяли. Але це позитивний тягар. Все, що робиться для України, це позитив.
Варто додати, з цього року додали нову, вже п'яту номінацію за кращий літературний твір військовослужбовця або ветерана війни з Росією. Відтак загальний преміальний фонд становитиме 500 000 гривень.
Наступного разу хочеться вручати літературну премію Ірпеня в стані перемоги. В тому стані, коли до кожної ірпінської хатинки, будівлі, квартири повернеться родина, повернеться мама з дітьми. І ми вручатимемо літературну премію Ірпеня або в парку письменників, або на центральній площі міста біля нашого найкращого в Україні, вибачте за скромність, пам'ятника Шевченка.